Сезон сімейного відпочинку відкрито, розваги, музика та хороший настрій. І усе це в родинному колі. Самопоміч започатковує вечори відпочинку для львівських родин, аби гарно провести разом вільний час, розважитись у сімейних конкурсах, потанцювати і побавитись. Перший такий вечір відбувся у Рясне-2 на території середньої школи номер 100.
Дуже гарний відпочинок. Нам сподобалось, мені і моєму синочку Андрієві. Почастіше проводили би такі заходи, дітям то цікаво, інтересно.
Окрім розваг, усі учасники свята одразу ж на місці можуть отримати і соціальні, юридичні чи навіть спортивні поради від фахівців.
Саме такий вечір допоможе людям зібратися, відпочити. Таким чином ми популяризуємо не лише здоровий спосіб життя, не лише сімейні цінності, а й взагалі якусь громадську активність.
Такі вечори сімейного відпочинку самопоміч влаштовуватиме упродовж літа у всіх районах Львова.
Ну а на сьогодні це все. Гарного вам настрою і за тиждень, як завжди, побачимось.